Ніколи не недооцінюй мою силу. Я тут, щоб досягти неможливого у вашому житті, ваше здоров'я, ваші емоційні зв'язки та ваша фінансова безпека знаходяться на порозі значних змін. Повірте мені, я Бог, який відновлює те, що було втрачено, і те, що було похитнуте. Приготуйтеся до майбутнього. Сезону чудес і благословень, щоб освітити ваше життя новою надією. Прийміть ці слова з вірою, мої кохані, будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Ви не самотні, я з вами веду вас до вашої божественної мети. Зараз попереду час великої радості та благословень. Приготуйтеся, адже вас чекає багато завдань, моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Ви повинні бути сміливими і старанними. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час, і, згідно з моєю волею, багато речей. Які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо. З людської точки зору, для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса, я покладаю всю свою довіру на тебе, бо Ти той, хто знає мене повністю. Ти знаєш, коли мій розум затуманений і коли я занурений у смуток. Ти знаєш кожну мою сльозу, кожну безсонну ніч, з якою я зіткнувся. Зараз я благаю про Твою допомогу, бобес. Тебе я почуваюся безпорадним. Іноді страх охоплює мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний батьку, я смиренно стаю перед тобою в цій важкій ситуації. Ти мій притулок, моя фортеця, моя допомога в лиху. Тримай міцно мою руку і не дай мені впасти. Темні ночі смутку і страждання ось ось розвіються. Цей тиждень обіцяє бути незвичайною пригодою, повною дивовижних моментів з понеділка по неділю. Будьте готові до чудес, які розквітнуть у всіх сферах вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами спостерігаю за вами на кожному кроці вашого шляху, і я продовжуватиму обсипати вас благословеннями, ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі посмішки, ваші болі на глибоке зцілення, а ваші битви на історії про тріумф і успіх. Не сумнівайтеся в моїй силі забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Сядьте, щоб поговорити зі мною. Висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Розмова зі мною найкраща користь. Лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою. Не коливаючись, не оглядаючись, ні ліворуч, ні праворуч. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ви не забудете цих слів. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені. Любить мене всім серцем і розумом. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова підлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Пам'ятайте, з якими проблемами ви не зіткнулися, я тут. Щоб допомогти вам. Ваші слова любові сходять як ранкове сонце до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Щоб ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і пошлю вас, оповитий моєю любов'ю. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Я твердо переконаний, що зіткнуся з цією битвою і вийду переможцем, бо Господь бореться за мене. Я покладаю всю свою довіру на слово Боже, яке обіцяє ніколи не покидати мене і завжди йти переді мною. Я передаю цю важку ситуацію Твоїй святій присутності. Тепер я прошу все, що мені потрібно, всім серцем вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з повною вірою в Бога. О могутній батьку, моя сила виходить від тебе, навіть коли мені боляче, мені потрібна ваша повна допомога. Спочивай у його благодаті, незважаючи на складність ситуації. Дай мені впевненість заявити, навіть якщо я пройду долиною смертної тіні, я не буду боятися, бо ти зі мною. Твоя присутність і Твоє керівництво втішають мене. Дозволь моєму серцю щодня роздумувати над Твоїм словом. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей важкий час. Висуши мої сльози, вибирайте. Шукати мене, довіряйте мені і залишайтеся твердими у своїх рішеннях. Якщо ти твердо тримаєшся моїх слів і живеш за моїми заповідями, ніхто не зможе присоромити, що твої вороги відступлять, коли побачать, як я їх захистив. Йди за мною і слухайся мене. Це не так складно і не перевантажить вас. Я обіцяю, що покора мені принесе вам мир, ваша віра породить терпіння і спокій, відганяйте страх і сміливо зустрічайте свої виклики. Я знаю, що ти переживаєш важкі часи, і я чув, як ти тихо плакав, і говорив мені, що ти втомився і втрачаєш бажання продовжувати. Якщо ви чуєте. Ці слова знайте, що ви на порозі подорожі, сповненої достатку та нескінченної любові, будьте готові до зливи фінансового процвітання, міцного здоров'я та успіху в усіх сферах вашого життя. Турботи, стреси та безсонні ночі незабаром залишаться лише далеким спогадом. Це час чудес і благословень, які приходять спеціально для вас. Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками. Готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами скеровуючи кожен крок вашого шляху. Зміни та чудеса можуть відбутися будь коли, якщо ви не здастеся. Зцілення вже на шляху до вашого тіла справжнє кохання чекає на вас, а достаток ось ось прийде у вашу родину я всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові, коли ти відчайдушно плачеш. Я відкриваю тобі двері мого серця, коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе, з ніжністю, моя благодать оточує тебе. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді у вас мир і спокій. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли. Моїм обіцянкам вірили, що все, що я роблю, для вашого блага. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Коли ти дзвониш, мені є тут, моя присутність оточує вас, і Святий Дух повністю наповнює вас. Я ніколи не покину тебе і не покину тебе. Готуйся, поки інші будуть поглинені. Страхом, ви станете свідком великих чудес. Сурми звучать, час вашого визволення близький, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, вірте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе, скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас. Заспокоює, тримає, веде та піднімає. Я з тобою на кожному кроці, синку. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Може, ворог ревте, але моя любов сильніша. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас! Мої плани щодо вас процвітання, а не зла. Просуваючись у цій подорожі, зберігайте мою любов до вас завжди. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник, і я буду тут, щоб. Благословляти і захищати вас у будь-який час. Отже, дихайте глибоко, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. На вас чекають великі справи, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та отримуйте благословення, якими ви обсипаєтеся прямо зараз. Одзирніться навколо себе, цінуйте всі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи, це я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться Я є розміщення перед собою один! Подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце, будьте готові до міцного здоров'я та успіху у вашому житті. Стрес. Розчарування та безсонні ночі, які мучать вас, незабаром підуть у минуле, коли ваше здоров'я відновиться, справжнє кохання перетнеться вам на шляху, і ваша сім'я відчує фінансовий достаток. Усі ваші тривоги та страхи розвіються, замість них прийде тривала радість і спокій. Я... Могутній Бог Небесних армій і Вищого царства, здатний на великі вчинки, повірте мені, і ви побачите, як у вашому житті відбуваються дивовижні речі. Анче Божий, що береш гріх світу, помилуй нас. Анче Божий, що береш гріх світу, помилуй нас. Анче Божий, що береш гріх світу, дай нам мир.